Цього року, яку залишив стик і вертикальний.
Гілки просто гнуться. Такої смакоти в Україні ніде не знайдеш. Подивіться, яка черешня. До саміту НАТО у Вільнюсі всіх лідерів держав, генсека Столтенберга почастуємо, але чекаємо на офіційне запрошення.
Треба пригощувати.
Українські аграрії вже не дочекаються офіційного запрошення як захисту. Це найкращі безпекові гарантії. А поки ми готуємося до саміту, закликаємо кожного українця придбати собі хоча б кілограм такої смакоти, яку робить Уманська фруктова фабрика. Наш найголовніший заклик – це підтримувати своїх, тому що в часи екзистенційної боротьби Україна тримається на людях, які працюють. Ми безмежно вам вдячні, тому що ось на плечах цієї жінки тут 21 гектар, 36 тисяч черешні ключових 5 сортів. І оце все, як втілюються мрії.
Ми переможемо і слава Україні! Героям слава!
Героям слава!